Півмільйона гривень за потрійний складний смартфон. Як вам такі знижки на предзамовлення для українців? В сьогоднішньому випуску поговоримо про потрійний складений смартфон від Huawei за півмільйона гривень. Підводний інтернет-кабель довжиною понад 50 тисяч кілометрів від Meta. Розробили штучну руку з м'язовими волокнами, які були вирощені в лабораторії. Пристрій, який дає можливість незрячим відчувати пальцями спортивні м'ячі. Apple представила SE четвертого покоління під назвою iPhone 16e. Не забувайте ставити лайк, підписуватись та тиснути на дзвіночок, щоб не загубити нас серед своїх підписок. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Це, мабуть, найцікавіша новина цього тижня. Півмільйона гривень за потрійний складний смартфон від Huawei. Смартфон Mate XT Ultimate Design з'явився в Китаї ще восени минулого року, а тепер компанія готова вразити міжнародних користувачів. Це найтонший складний смартфон у світі. У розкладеному вигляді його товщина всього 3,6 мм, без урахування камери. При цьому він має найбільший дисплей серед подібних пристроїв і легко складається до розмірів звичайного телефону. Основний екран 10,2-дюймовий, вкритий надтонким склом UTG. У складеному стані користувач отримує 6,4-дюймовий дисплей Full HD+. При частковому розгортанні він стає 7,9-дюймовим 2К, а в повністю відкритому вигляді 10,2-дюймовим планшетом із 3К екраном. Смартфоном, оснащеним LTPO OLED-панеллю, яка забезпечує плавну змінну частоту оновлення, ШІМ затемненням 1440 Гц та сенсором відгуком 240 Гц. За продуктивність відповідає фірмовий процесор Kirin 9010 із потужною графікою Maleoon 910. На міжнародному ринку доступна лише топова версія 16 ГБ оперативної пам'яті та 1 ТБ сховища. Живлення забезпечує унікальний вуглецево-кремнієвий акумулятор місткістю 5600 мАч, товщиною всього 1,9 мм. Смартфон підтримує швидку дротову зарядку на 66 Вт та бездротову на 50 Вт. Камери цього смартфона вражають не менше. Головний сенсор на 50 мегапікселів має змінну діафрагму f1.4 на f4.0, доповнений 12-мегапіксельним телефотооб'єктивом із перископічним зумом 125 мм та 12-мегапіксельною надширококутною камерою. Глобальна ціна цього технологічного флагмана 3499 євро. В Україні ж доступна ця новинка до предзамовлення за півмільйона гривень. І ця ціна справді шокує. А ви що думаєте? Пишіть в коментарях. Як вам такі знижки на предзамовлення для українців? Цікаві також новини від Meta. Компанія, як завжди, приділяє величезну увагу комунікаціям та доступним технологіям. І на цей раз оголосила про новий цікавий проект під назвою Waterworth, метою якого є прокладання найдовшого у світі підводного інтернет-кабелю довжиною понад 50 тисяч кілометрів. Цей кабель з'єднає США, Індію, Південну Африку, Бразилію та інші регіони, охоплюючи 5 континентів.
Проєкт спрямований на зміцнення глобальної цифрової інфраструктури та підтримку інновацій в сфері штучного інтелекту. Понад 95% світового інтернет-трафіку передається через підводні кабелі, і їхня роль у забезпеченні цифрових послуг постійно зростає. Особливу увагу Meta приділяє Індії, де спостерігається значне зростання та інвестиції в цифрову інфраструктуру. Проєкт вже отримав політичну підтримку, зокрема у спільній заяві президента США Дональда Трампа та прем'єра-міністра Індії Нарендри Моді, де наголошується на важливості співпраці у сфері підводних технологій та зміцненні глобальних цифрових магістралей. Достатньо амбітно та технологічно. Взагалі, інколи навіть важко уявити, як воно все працює. Підводний інтернет-кабель і як його обслуговують. Та й в цілому було б цікаво глянути на технологію такого монтажу. Розвиток технологій впливає не тільки на інтернет чи штучний інтелект, а зокрема й на медицину, що покращує якість та життя людей. Тому, звичайно, оминати такі новини ми не можемо. Дослідники з Токійського та університету Васеда розробили штучну руку, в якій механічні суглоби приводяться в рух за допомогою м'язових волокон, вирощених в лабораторії. Ці волокна формуються в тонкі пучки, що дозволяє забезпечити достатню силу для керування 18-сантиметровою конструкцією. Цікаво, що після 10 хвилин електричної стимуляції м'язи втомлюються, але повністю відновлюються після години відпочинку. Під час тестів біогібридна рука виконувала рухи, такі як жести ножиці та маніпуляції з піпеткою. Наразі пристрій потребує занурення у спеціальну рідину для зменшення тертя та повертання суглобів у початкове положення. Вчені планують вирішити цю проблему шляхом додавання еластичних елементів або додаткових м'язових волокон. Біогібридна робототехніка все ще знаходиться в зародковому стані, і ми маємо подолати безліч фундаментальних проблем. Як тільки ці основні проблеми будуть вирішені, дана технологія може бути використана в протезах, а також стане інструментом для розуміння того, як функціонують м'язові тканини, для тестування хірургічних процедур або ліків, спрямованих на м'язи людини. Також ми побачили цікавий стартап OneCourt – унікальний пристрій, що дозволяє людям з вадами зору відчувати спортивні події через тактильний зворотній зв'язок. Поверхня гаджета відображає рельєфну карту ігрового поля, а вібрації в різних зонах панелі в реальному часі повідомляють про місцезнаходження м'яча, дії гравців та інші події на полі. Крім того, OneCourt надає інформацію про поточний рахунок та час гри, містить навчальний розділ для новачків і може відтворювати спеціальні аудіоповідомлення для кращого розуміння подій. Пристрій підтримує кілька видів спорту, зокрема баскетбол, бейсбол та американський футбол. Завдяки вбудованим модулям Wi-Fi та 5G гаджет отримує потокові дані безпосередньо з арени в режимі реального часу, без потреби синхронізації зі смартфоном або спеціальними додатками. Користувачі можуть швидко перемикатися між різними матчами та стежити за кількома іграми одночасно. Єдине, що пристрій поки що знаходиться в тестовому режимі і недоступний для продажу. Проте, як на мене, це лише питання часу.
І наостанок найсвіжіша новина цього випуску. Apple представила SE четвертого покоління під назвою 16e. Зовні він нагадує iPhone 14 з монобровою та одинарною 48-мегапіксельною камерою на задній панелі. Всередині пристрій оснащений потужним чіпом A18 шестиядерним CPU та чотирьохядерним GPU, а також власним 5G модемом Apple C1, що забезпечує швидке та надійне з'єднання. Замість традиційного перемикача режимів гучності тепер використовується кнопка налаштування Action Button, яка дозволяє швидко запускати обрані функції. Порт Lightning замінено на сучасний USB-C. Хоча швидкість передачі даних відповідає стандарту USB 2.0. 6,1-дюймовий Super Retina XDR OLED дисплей має частоту оновлення 60 Гц. Фронтальна камера отримала роздільну здатність 12 мегапікселів. iPhone 16e доступний у двох кольорах – білому та чорному. Ціни стартують від $599 за версію з 128 ГБ пам'яті, $699 за 256 ГБ та $899 за 512 ГБ. Предзамовлення розпочалося 21 лютого, а офіційний продаж 28 лютого. Сподобався випуск? Тоді залишайте ваші лайки, коментарі та підписки. А я прощаюсь з вами до наступного випуску. Па-па!